Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. Що є у космосі? На якій планеті ми живемо? Як ви поясните вислів «Земля – наш спільний дім»? Земля – це наш дім, про який необхідно піклуватись. Вона дарує нам свої плоди, годує нас, дає цілющі сили. Але ми, люди, ставимось до неї дуже недбало. Чому ж так відбувається? Можливо, тому, що не кожен з нас відчуває необхідність піклуватись про нашу землю. Приходячи на природу, люди не прибирають за собою сміття, розпалюють багаття в заповідних зонах, а на великих підприємствах немає багато очисних споруд. Тому земля може відплатити за таке ставлення до неї великими катастрофами та чималими людськими жертвами. Жити треба у гармонії з навколишнім світом, бо земля – це наш дім. Тому, дітки, треба берегти її. Подумайте, а як можна потрапити в космос? Нам необхідно визначити, на чому можна полетіти в космос. Для цього потрібно скласти слово за першими звуками назв зображених предметів.
Р, А, К, Е, Т, А.
Ракета.
Щоб ракета вирушила у політ, необхідно, щоб горіли усі кнопки. Для цього потрібно визначити зайве зображення, в назві якого немає певного звука. Тож звук Р. Риба, муха, морква, топор. Зайва муха. Тут немає звука Р. Звук Ш. Шишка, кошик, миска, мишка. Зайва миска. Тут немає звуку Ш. Звук З. Зозуля, зайчик, равлик, козеня. Зайвий равлик. Тут немає звука З. Молодці! Ви впоралися правильно з цим завданням. Давайте складемо розповідь за картинкою у космосі. Що зображено на картині? Що є в космосі? Які вони? Хто вивчає космічний простір? А зараз послухайте вірш «Місяць і зірки». Тихий вечір, тихий, красний. Над горою місяць ясний.
Пасе зірки, завертає, на трембітці виграє. Гой, зірки, гойя, гойя, трембіточка срібна моя, трембіточка срібна моя, гой, зірки, гойя, гойя. Ходить місяць аж до ранку, вийшла зоря на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, зганяй зірки помаленьку. Який був вечір? Де з'явився місяць? Кого він пасе? Як грає місяць на трембіті? Доки місяць пасе зірочки? Як зоря промовляє до місяця? Поміркуйте над художніми висловами з тексту вірша. Тихий вечір. Місяць ясний. Пасе зірки. Вийшла зоря на полянку. Коли світить місяць? Коли запалюються зірочки?
Дякую, дітки, вам за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!